Фармадол таблетки від головного болю.
Стосовно, власне, кризи пального на територіях окупованих в Україні, то вона справді є особливо гострою. Вона є в анексованому Криму, і там от уже місцевий так званий губернатор Развожаєв, Севастопольський мається на увазі, представник адміністрації окупаційної, повідомив про те, що Севастополь врятовано на найближчу добу, напевно, від кризи пального, адже в місто вдалося доставити аж тридцять тисяч літрів дизельного пального. От повідомив Развожаєв, і це вже привід для свята у Севастополі, хоча тридцять тисяч пального, літрів пального це ну, буквально декілька бензовозів стандартних. Двома бензовозами по п'ятнадцять тисяч літрів можна доставити, ну, це тридцять тонн пального, так? І насправді надовго цього не вистачить. Це лише для того, аби заспокоїти зараз панічні настрої. З'явилося повідомлення, нерегулярно такі поставки у Севастополь зараз відбуваються. Є проблеми з Кримським мостом і проїздом там, і цієї ночі Кримський міст на годину зупиняли через якісь загрози. Можливо, ну, вже в них така профілактика на годину зупиняти кожну ніч Кримський міст, аби проводити огляд усіх конструкцій навколишньої ситуації. Але не лише з цим пов'язані перебої з пальним. Взагалі у Росії є проблеми з логістикою по всій країні. Може, через поїзд Кім Чен Ина перекривали залізничні гілки. Жартую, звичайно. Насправді вся логістика Росії, по-перше, перебудовується на Китай. Кажуть, що це є однією з проблем, власне, тих недоставок, невчасних доставок пального в Крим або в інші південні і західні області Росії. І інша проблема – це те, що в тому напрямку їде дуже багато військових ешелонів з військовими вантажами, з технікою, з боєприпасами тощо, і настільки перевантажені залізничні гілки, що і пальне, власне, для цивільних потреб не доїжджає або доїжджає з величезним запізненням. Ну, це дві ніби основні такі причини. Ну, крім того, власне, і саме виробництво, яке працює на армію, і цивільному населенню мало що залишається. Все це позначається на цінах, на наявності пального на заправних станціях, відповідно. Тому, власне, дещо панікують росіяни з цього приводу. Побачимо, власне, як буде розвиватися ситуація. Тут у цьому випадку хочеться побажати ще частішого прильоту невідомих добрих безпілотників по російських нафтопереробних заводах. От бачимо, як виглядає традиційно зараз автозаправка на Росії, коли от багатьох видів палива, від дев'яносто другого бензину до диспалива, просто нема. По нулях абсолютно все. Це якраз Крим і це якраз автозаправки у Криму виглядають зараз так. Тобто абсолютний такий дизельний бензиновий голод у Криму відбувається.
На те, що є, ціни ростуть, але це переважно бачимо дев'яносто п'ятий бензин, всі інші марки пального, вони відсутні абсолютно. І ось Крим таким чином залишили без пального Путін і компанія, попри те, що вони погрожували влаштувати ось такий голод пального по всій Україні. Пам'ятаємо ці атаки на нафтопереробні заводи регулярні і те, як довелося українським компаніям імпортувати пальне свого часу, і справді певні там черги, проблеми із цим були якийсь час. Зараз бачимо ситуацію в Криму, яка відбулася фактично от сама собою. Тут ніхто особливо не намагався перебити логістичні лінії аж настільки, щоб росіяни не могли доправляти своє пально, пальне в Криму. Таких засобів зараз в Україні немає. Так, були удари по мосту, але кажуть же ж у Путіна, що залізнична гілка працює, що танкери плавають і так далі. І водночас не можуть доставити пальне до Криму, і ця криза загострюється, ця криза триває. Насправді ті тридцять тисяч літрів так пального дизеля, які доставили до Севастополя, це крапля в морі, ситуацію це аж ніяк не рятує абсолютно. Стосовно фронту, ми вже почали цю тему, продовжимо її. Українські військові, за повідомленнями і Інституту вивчення війни, і нашого Генштабу, просуваються за останні кілька діб і за останню добу включно на кількох напрямках. Це є район Бахмута і це є район безпосередньо Роботиного, Вербового, і також е, ділянка на межі Запорізької і Донецької областей в районі Новодонецького, Новомайорського, де відбуваються активні бойові дії. Серед важливих успіхів минулої доби відзначимо зачистку Кліщіївки від російських окупантів. Це селище поруч із Бахмутом на південній частині власне цього району ведення бойових дій на південь від Бахмута. І от зараз, власне, покажемо Кліщіївку і зміни там на карті безпосередньо. Ситуація там динамічно розвивалася за останній час. Ворог залишався все ще у північній частині Кліщіївки. І зараз, орієнтуючись на мапу Deep State, можемо сказати, що ситуація змінилася приблизно так. Такою вона була учора, і зараз бачимо, що північна частина Кліщіївки вже повністю перейшла у сіру зону. Ворог відходить за залізничну колію, за залізничну гілку, звільняючи Кліщіївку під тиском. Звичайно, все це відбувається наших військ, і зараз відбувається фактично зачистка північних, північно-східних околиць села Кліщіївка, селища Кліщіївка від окупантів. Кліщіївка була дуже важливим таким пунктом на карті, от якраз у ході боїв за Бахмут. Раніше тут із півдня обходили місто вагнерівці, коли наступали якраз окупанти. Тепер же бачимо, що фактично вся ця територія звільняється від ворога. І якраз і третя окрема штурмова бригада, і інші підрозділи, які тут діють, продовжують свою роботу зі звільнення Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки та інших населених пунктів біля Бахмута. Тож тут маємо якраз добрі новини. І в ході, власне, цих боїв вдається, звичайно, і знищувати дуже багато техніки живої сили ворога і брати важливі трофеї.